Тарас Тополя. Фортеця Бахмут. Фортеця Бахмут. Всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут. З неба нам сил дають, волю, вогонь і лють. Стіни горять в бою. Мамо, а я стою. Мамо, а я в строю. Нене, я борюсь, знищу і повернусь. Зараз буде база. Вимикаєм біль, старі образи. Ось моє плече, я поруч, браза. Ось вона навпроти суне, зараза. Ось заходить з флангу нова фаза. Працюєм спокійно, як того вчили нас. Там наше завтра, за нашими спинами. І наші діти, батьки, родини там. І ті, що пішли на щиті, побратими, також за нашими спинами. Нехай стрибає щур у загнаний кут і палає заревом наш маршрут. Значить, є робота для наших рук. Тут, тут. Фортеця Бахмут. Всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут. З неба нам сил дають, волю, вогонь і лють. Стіни горять в бою. Мамо, а я стою. Мамо, а я в строю. Нене, я борюсь, знищу і повернусь. Зараз стане темно, і впаде в агонії кривавий демон. Значить, ми боролися недаремно. Значить, ми дотисли так шалено. Значить, все за планом, далі ранок, а з ним перемога. Наостанок скажу лиш одне: боятись не гріх, гріх зрадити своїх. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут. З неба нам сил дають, волю, вогонь і лють. Стіни горять в бою. Мамо, а я стою. Мамо, а я в строю. Нене, я борюсь, знищу і повернусь. Знищу і повернусь.